Всім добрий вечір. На дворі зараз дев'ять годин, ну двадцять один, десять. Я тільки йду з роботи. Слава Богу, неділя <laughs> працююча закінчилася. Іду, на голові хто знайшов вже. Я оце два дня, якщо чесно, <laughs> дівчата і хлопці, дуже зайнята. Тому і не записувала відео. Але рецептик зняла сьогодні в день. І обов'язково вам загрузю і покажу. Е, на вулиці е, сьогодні вже перший день весни. Але така погода на вулиці, знаєте, як е, міняється дуже швидко. І дощ був, і сонечко світило. Головне, коли я на роботі, тоді сонце світе велике. Коли я вдома, дощ падає. Я сьогодні, ви знаєте, якщо чесно, ходила прибирати кімнату, де живу, жили українці. Ну, звісно, хлопці все, Боже. <laughs> Я вам не можу передати, як це було брудно. <laughs> Взагалі, ви знаєте, от є люди, звісно, всякі, але кімната в такому жахливому стані була. Ну нічого, треба було прибирати, то я сьогодні встала з позаранку, пішла прибрала там, потім прийшла додому, приготувала е- <laughs> рецепт, бо вже хотілося ж і з вами поділитися. Дівчатка мої нічого не знімали, теж займаються, кажуть, нема нам коли. Завтра хочуть поїхати в місто, трішечки скупитися. Там треба і по хазяйству, і все. То мама то сусідку просила, а це каже, треба поїхати своїм глазом глянути. Та і ліки закінчилися, треба ліки купити. То вона каже, я краще поїду сама. Знаєте, як уже знаєш, в яку аптеку піти, все. Я, звісно, от як я ходила в яку аптеку, тепер ходить мама туди. І так, я, я сьогодні без селфі-палки, бо біжу з роботи ж, то й не брала. І я думаю, поки вже прийду додому, сьогодні субота, вже всі будуть відпочивати, а я буду своїм відео. Я ж забула вам, дівчатка, розказати. Я ж те сало, що в мене було, о, рука, бачите, як цей, те сало, що в мене було, е, Настенька приїжджала, я їй все майже спакувала, і вона повезла, вона в мене теж любить сальце, то я вирішила, <laughs> думаю, я собі, якщо що, куплю, а їй. І понесла сьогодні дівчаткам тут на роботу спробувати, думаю, те. Вони кажуть, та у нас там є, якось вони називають по-своєму те сало. Я кажу, дівчатки, це не таке.
Це ви такого не пробували. Вони скуштували, да, сказали, з- дуже відрізняється від е, їхнього сала. Так що, каже, у вас дуже смачне. Я кажу, так це ще ж, е, да, е, я не можу сказати. Хлопчик каже, що це, ну, цей чоловік, якого я брала, кажуть, що це ем, е, домашнє сало, і, е, ну, тобто як в Україні все, да, воно на смак таке. Ну, але е, мені здається, що у нас, як ми вдома різали, і як я м- купувала на базарі, мені казалося, що смачніше. Ну, вже яке є, <laughs> то таке вже діло, аби сальце. Настенька казала, що мама дуже смачне. Ну, їм, е, цим дівчаткам, ті, що зі мною на роботі працюють, то їм дуже сподобалося. Завтра вихідний день, але, напевно, буду відпочивати. То вже вон чекаю автобус, буду відпочивати. А вам всім тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Сьогодні ми готуємо з вами солянку. Я поставила в каструлю на бульйон і зварила там свиняче м'ясо і кури, е, куряче. Я м, варю бульйон, він уже зварився. <laughs> Так, тепер беремо, бо мене давно просила моя підписниця, вона, вона з нами дуже давно, і вона мене просила, але, якщо чесно, дівчатки, хлопці, не було і часу, і я вам скажу так, е, раніше я її дуже їла, я вам так скажу, а зараз оці копченості, то я їх, ну як, стараюся менше вживати. Я вам, я вам кажу так, як воно є. Е, донька в мене дуже любить солянку, дуже. Але я вам тільки одне скажу, що я не купила оливок. <laughs> Я це признаюся, але в рецепт я обов'язково напишу, що оливки треба. Я не буду писати вам грамовки, що я там, ну, так приблизно там напишу, але в мене пропорція така. Вона і не дуже маленька, але цибулі, бачите, я кидаю багатенько. Десь така цибулинка грам на, наверно, на дев'яносто. Так, додаємо до сковорідочки олійку і додаємо нашу цибулю. Будемо смажити. Моркви можна і не додавати, але я завжди додаю. Каструлька, звісно, невелика, там два з половиною літри.
Сама з'їм і когось пригощу. Щоб не так багато їсти таке. Я, я ж кажу, я люблю її, але отож, ну нічого. Зараз приготуємо. Я, ну як, завжди готую так, як оце ж я вам зараз покажу, але інколи щось там імпровізую. Так, натерли моркву, чекаємо, поки підсмажиться цибуля. Поки у нас цибулька смажиться, ще скажу, інколи люди не додають картоплі, я картоплю додаю. Я її дрібненько так ріжу і кидаю її буквально на, ну, на оце на дві з половиною літри. Каструлька така у мене. Ну, у мене такі дуже маленькі, то я щас, зараз поріжу чотири. Отак, все. І це буде достатньо. Можете і не додавати. Звісно, кожен готує солянку по-своєму. Так, картопельку вкидаємо, хай вариться. Картопелька тут додала до м'ясця. Так, чекаємо. І цибулька зараз до золотистого кольору. Моркву додаємо. Тоді покажу, що будемо робити далі. Морква смажиться. Ми тут беремо, ріжемо огірки. Огірочки я буду різати от такими полосочками. Можете, як хочете, як вам за-, захочеться. Але я вирішила полосочками, хай буде. І додаємо там, де в нас смажиться морква із цибулькою. Огірочок трошки підсмажився, небагато. Я сюди, боже, вогонь прикручу. Так, додаю пасти. Я додаю пасти, ну, сюди додам ложку півтори. Я кидаю багатенько, бо я люблю, щоб був червоний колір. Зараз трішечки воно підсмажиться. Тепер ми беремо різні види ковбасок, які у вас є. Я сьогодні в мене це сосиска, потім підкопчені такі сосисочки і таке копчене м'ясце. Я вам так скажу, чим більше у цій солянці буде різновидних видів там ковбаски, так же само варимо і бульйон, щоб він у вас був там свинина, курятина, говядина, ну хто на чому любить. Тому я так і додала курятину і свинину, а тут вирішила так от варенку, <laughs> варену сосиску, потім копчену. Чим буде, я ж кажу, чим буде більше, тим буде смачніше. Так, тепер задовільної форми ріжемо наші оці ковбаски. Я трішечки додаю на сковорідку олійки і буду їх підсмажувати, але зовсім трішечки.
Так, варенку нарізала, копчені так ось колбаски порізала кружечками, бо по-іншому не цей. А м'ясце теж поріжемо так длиннесенькими такими смужечками. Сковорідочку поставила вже. Зараз підсмажимо. Мені подобається, воно швидко готується і пам'ятаю, як ми готували там на якісь там весілля або що, то на другий день то або солянка, або суп із фрикадельками. Завжди так було. Так. Ось так вона в мене смажиться. Я зовсім трішечки, недовго. Ну, зараз вам покажу, до якої трішечки, я небагато їх смажу. Коли у вас воно отак от підсмажилося, зовсім трішечки, так як я вам і казала, олії я сюди таку, знаєте, капелюшечку зовсім додала, тому що тут воно із самого, знаєте, колбаски, там все і є свій жир. Тепер беремо і додаємо сюди в каструльку. Так. І хай воно в нас кипить. Зараз картопелька звариться, і тоді будемо далі. Якщо у вас е, там вода википіла, ви бачите там, <laughs> ну так як у мене, ось бачите, варила, поки наливала небагато, <laughs> додаю просто із чайника трішечки додам. Але вона повинна, я варю її не рідку. Ось вона, я вам покажу. Ви бачите, яка вона? Вона в мене густа. Ну, це все за бажанням. Коли наша картопля вже виспро, ну, вже вона <laughs> зварилася, тоді ми беремо, додаємо засмажку. Я засмажку зробила і висипала у мисочку, бо в мене ж немає тут декілька сковорідок. Так, перемішуємо це все. Хай воно у нас іще покипить. Цього разу, ви знаєте, пасту взяла, вона така не дуже червона. Вроді кинула багатенько, ну але... Тепер я беру солю. Це все за смаком, тоді вже будете куштувати, що там у вас. Перчику я небагато. Так. Хай ще покипить трішечки. Кинулася вже нарізати зелень, забула, <laughs> що вас не включила. От уже Оля. Так, тут я взяла і петрушку, і кріп.
Додаємо тепер сюди зелень, додаємо лавровий лист. І от зараз е, я завжди, дівчата і хлопці, коли в мене були оці оливки, я їх завжди оце зараз і додавала. Закипить, і солянка готова. Зараз покажу. Е, лимони я сюди не кидаю, я просто додаю окремо кожному в тарілочку. Ось дивіться, дівчата і хлопці, яка в нас вийшла соляночка. Правда, не вистачає оливок, ну нічого. Ви кинете, і у вас вона буде така, як треба. А лимончик, бачите, так зверху додала, тому що не кожен любить з тим лимоном, тому я його не даю в ну, в саму каструльку. Якщо сподобався мій рецепт солянки, готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Так що беріть собі на заміточку.